Сполучені Штати Америки прикриють Україну з повітря. Трамп заінтригував заявою. Повітряна підтримка Сполучених Штатів є варіантом та можливістю, заявляють у Білому домі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Вашингтон може надати авіаційну підтримку Києву у рамках потенційної мирної угоди з Росією. При цьому американські війська не будуть відправлені в Україну. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Коли йдеться про безпеку, європейці готові розмістити людей на землі. Ми готові допомогти їм у деяких питаннях, особливо, ймовірно, у повітрі, цитує Трампа Sky News. Трамп не став давати докладних коментарів, але прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт заявила журналістам, що повітряна підтримка Сполучених Штатів є варіантом і можливістю. Президент чітко заявив, що американські війська не будуть в Україні, але ми безумовно можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам, сказала Левіт. Як писав головред, видання Axios з посиланням на два джерела, знайомі з переговорами, повідомляє, що найближчими днями чиновники Сполучених Штатів, України та кількох європейських держав планують підготувати детальний план гарантій безпеки для України. Ймовірно, він включатиме участь американських військово-повітряних сил. За даними CNN, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Ден Кейн і його команда беруть участь в опрацюванні потенційних гарантій безпеки для України. За його словами, аналогічні обговорення проходять і у європейських урядах. Конкретні деталі можливої участі Сполучених Штатів у документі поки що не розкриваються. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не усі учасники коаліції рішучих направлять в Україну контингент у межах гарантій безпеки. Унески країн будуть принципово різними. Про це заявив на брифінгу у Вашингтоні після переговорів у Білому домі власне сам президент. Політолог Петро Олещук вважає, що реальною гарантією безпеки для України могло б бути розміщення на нашій території іноземних військових контингентів. Йдеться про щось подібне до гарантій безпеки для Південної Кореї, де, як відомо, розміщено військовий контингент Сполучених Штатів, і це є однією з найбільш вагомих гарантій безпеки, сказав Олещук у коментарі Головреду. На його думку, у іншому разі Україна ризикує отримати черговий Будапештський меморандум. Наголошую, реальною гарантією того, що війна Росії проти України не відновиться найближчим часом, може бути тільки присутність західних військових контингентів на території України.
Якщо цього не буде, нові гарантії безпеки будуть черговим Мінськом, Будапештом чи Стамбулом, тобто просто тактичною грою Росії, упевнений політолог.